Вони ж закриті, не дай Боже, щоб вони боялися. Тут стоять якраз на полігоні всі, значить, чи на полігоні, а на цьому, на плацу стоять всі разом якраз, значить. Каже, за самоліта вибігає, каже, ця кучка, і за нею чоловік з 20. А всі ще до старшини каже: "Старшина, убери ту кучку", каже.
А там он назвать каждого, знает свою птичку.
Той: "Кучма, та Кучма, Кучма, вон, іди сюди, Кучма, я тобі". А ті шери повітрішали. То каже, мовчи балакати.
Так а що там як цей? У Надежди, каже, прийшли на участок туди внизу, там у сараї там таке город. Троє цуценят. Я, каже, розсердилася, хотіла викинути, а тоді згадала, що невістка беременна. Каже, ну куди ж не викинеш? Стали кормити вже ж, бо як же, голодні ж бігають за ними. Ну, поки в осінь вони кормили їх. Вони ж на зиму перебрались сюди в квартиру, усі три сучки. Перебрались в квартиру під балконом. Каже, ну не можна ж, каже, виють, кричать, їсти хотять. Я, каже, одведу їх я покормлю. Вони, каже, назад за мною біжать, а, каже, на весну всі попросились.
Відро каші. А на що це? А це коти й собаки годують.
А у нас в школе під школу выходят, раз, собачат принесут, раз котят принесут.
Для чого?
Прибегай, баба, возьмем?
Да, звісно.
Мам, возьмем? Да можно додому взять? Ой, мой.
От і ви. Здравствуйте.
Ти вже проснувся?
Да.
По-бистрому.
Я його поки перележала, я проснулася.
Оце я така Света. Оце така я Света. Вона свободна.
Света, похожі на
Хорошо.
Я буду снимать, а ты лично
Не, ну серйозно.
как снимать тогда?
Я буду снимать,
Ну да.
И нет, вы на Свету похожи.
Кажи сам на себе похожий.
Вот, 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 иди, Светочка, я тебя поцелую, иди. Лапаю. Скажи, на себя похож? Да.
На тебе похожі.
Ні, як маленька Света була, оце тут чоло так.
Да. Конечно, есть.
Ой-ой-ой, обидите сразу. Все чужие?
Всі розлізлися. Давайте будемо сідати.
Ну давайте сідати.
А хто підійде? Ні, ти що?
Ну, давайте подождем.
Яка разниця, що ми там будемо? Ну, Маруся казала, що трошки опоздає. І Петя, тому що вони ж на роботі.
Та давайте будемо сідати, що ми взялися, так і я вже телефон.
Давайте сідайте за стіл, давайте будемо сидіти за стіл.
Ну давайте, може ви, що там, нас небагато.
Давайте. Та таке, може ж Нічого страшного, сідайте.
Давай, каже, иди давай.
Де?
Мамочка, мамочка. Що сидіти?
Урочиста чи десь?
Толя, сиди.
Може?
11.
А?
Урочище.
Да.
Да.
Організувати то землевпорядчики, то
Мабуть, да.
Даже астронома, или еще какого-то не
Да.
і ще й учителя, і що тільки не є.
Ну,
Все, що
учителя был всегда.
А він люди йдуть туди, то заробляють гроші.
Я уже обиделась. Учителя медика это такое, не забудете.
Все. Він учиться, куди я призвання, все. Причому тут учителя там, агронома нема.
Слушай, забула телефон приготовила.
Давай.
Ну що, мам, ми вітаємо тебе з днем народження, бажаємо, щоб ти ще прожила 50 років для нас, щоб ти була здорова,
Нашу я.
щоб в тебе було все, що ти собі забажаєш. От, і ти ще нас довго дуже радувала своєю посмішкою.
Спасибо, я буду сміятися.
Ну давай, тянись.
Давай.
Вот так. За здоров'я. Приєднуємося,
Да.
Да, присоединяемся.
присоединяємося.
Можна дотягнемося.
О.
Ну давайте я буду.
Я, наверное, не дотягнуся, тільки піділю.
Да,
Ми вдвоєм.
За твоє здоров'я, що так було, як кажуть діти. Пийте на здоров'я. Мама для них все. Ну, то це ви вже не раз туди, чи тільки начало? Начало.
Радості вам дарили в житті люди, щоб зустрічались тільки добрі люди, щоб вас оминала біда за ваше щасливе життя.
Спасибо.
Мы приєднуємося, присоединяємося.
Привет.
А ти чого? Ти теж тут говориш?
Дуже приємно.
Ага.
Голос подал.
Я в обратну сторону, щоб ти здала. До 25.
Спасибо.
Нас туди заплатив Петро Іванович, каже, йдіть. Ну да. Побажати. Щоб все було гаразд в житті. Щоб дітки, внучки, такі внучок, щоб тебе любили, поважали.
Да.
І друзі не забували. Здоров'я, здоров'я тобі.
Спасибо.
Це черешню ще зробимо. Все время це Льоня подарив мені був на 40 років і 15 років якраз жовта така.
На, на, на.
Виросла, це з Леною рвем, каже, Льоні подарок. І скільки йому тепер там віднесе теж, що все время я його вспоминаю.
Тобі це не можна.
І всіх друзів. Все, здоров'ячка.
Я согласна.
Девочка.
Да, я согласна.
Я голосував, да.
А второе место мужчина, парень молодой,
Дождатись онуків і від другої дочки, помогти їх тішити, от, і поженитися, і дождатися правнуків. І будь здоровим усім.
Щасливий.
І щасливим.
Мы присоединяемся.
А? Не треба?
Да.
Три раза,
А як?
Я тут не.
три рази, ну що ж це один раз? По славянскому звичаю три рази. А то получится такий один сексуальний поцілунок.
Ну, я ж не знаю. А? Я ж цілувався вже сьогодні. О.
Вітаю тебе з днем народження. Я хочу сказати, що так я собі думаю. Ну, половина запевне неправильно буде сказано, ну, і не більше, як 3/4. І останнє життя, яке залишається зараз, скільки вже Бог наділив, ми самі не знаємо, ну хотілося б, щоб ще хоча б років 30 не менше, а там собі далі як хочеш. Щоб воно у тебе пройшло в радості. Щоб ти менше переживала, менше заботилась за все. Щоб ти жила в своє задоволення. Щоб ти раділа таким внукам, і не одному, а щоб в хаті завжди був сміх дитячий. Щоб дочекалася правнуків і виховала їх, помогла виховувати. Щоб ти весь, я вже казав, весь період, який тобі залишився, щоб ти жила радісно, весело. Для цього тобі здоров'я побільше. Всього найкращого, щоб все було добре.
Приєднуємося. Будь счастлива, будь здорова и не плакать.
Так, всю й самі випий.
Всі до дна. Такий красивий тост.
Ти, жінко, щось дуже хитра. Як вдома, то ти балакаєш, як десь стараєшся.
Ну а як же? Я там вдома виговорилася.
Що ви так?
Да. Дома даже внуки кажуть, бабу не командуй.
Наче люди зупинилися. Вот это они любят говорить. Это они сразу замечают. Да я же не командую.
Цю вишню рвати. Вилазили на вишню. Ну, руки не пхни. Для чого його рвати? Його можна купити.
Що каже?
Папа любить вареники з вишнями. Ну, папа хай рве. А я люблю з капустою, а Сережа, а я з картошкою. Все.
Це по скільки їх?
Ну, 11 хвилин 9.
А, ну то вже можна сказати.
Такі, що не хочуть його робити. Що не розуміють, що треба.
Правильно сказав? Я з картоплею, з капустою мені <laughs> вишні.
Да, зачем мені вишні? Я кажу, я згадую, у нас на Черкащині вишень дуже багато. Ми колись, ще як ми малі були, рвали з відра у каструлі оці такі чотирьохвідерні і здавали.
Та ще ж такі забіжки.
Так, у нас вишні ні малини не була вишні, це було у нас таке вишні і абрикоси.
Колбасили мене, я боліла, бо тоді ж не було цих лукошок.
Ну, да,
Бітончик на шию. Той бітончик.
А у нас торбинки. А у нас теж бітончики.
Торбинка і в торбинку. Ну там трохи нарвеш, десь висипаєш.
Рукаві сорочки.
У нас теж вишень було багато, і це мало була. Ой, як
А що бітончики, я теж. Всю ж
А здавали по 15 копійок. Ці вишні.
Це кошмар.
Ну, за безцінь. Але рвали
Це взяла бутлі оці великі, 8-літрові чи 6-літрові, зверху позрізала, з боку дирочки, банти вчепила. І все, кажу, на вишню. Боже!
А в Москві тоді продавали морожену вишню на льоду, яка заморожена була. Там вони у Єлісеївському цьому їхньому.
Ну, бачите,
Прекрасні всі слова сказані, вже, наче не знайдеш інших, вони всі прекрасні. Здоров'я, здоров'я, здоров'я. Ну, хочу наголосити, коли хочу сказати, бо це так давно і наче недавно. Вони поженилися і приїхали, до мене всі її приїжджали, бо я одна, троє хлопчиків. Одних, двоє, троє хлопчиків, а я одна. Нас семеро росло, наче ми всі разом росли. І хто супутника життя, бо я ж старша була, і старша вийшла заміж, і всі до мене. І бо до свадьби, і після свадьби. Приїхала Льоня. Льоня приїхав з Тосі, пам'ятаю. Ну, ми ще тільки строїлися, врем'яночка, а хата здорова, така висока вилазить, тільки штанішки побелькотіли пішла, наче тупіро вони, оце приїжджали до мене вже 50 років. Так недавно і так давно. Ну що, бажаю тобі спокою, благополуччя в сім'ї, щоб тебе діти не тривожили, щоб Альонка закінчила легко, пару хорошу знайшла, щоб діти тобі радість приносили. Діти одні вже радість приносять, я думаю, і будуть приносити, і продовжувати, і приумножувати її. А тобі здоров'я, здоров'я, благополуччя в сім'ї, щоб все ладило в сім'ї, що задумане здійснювалося. Хай буде все добре. Я п'ю і всі.
А мы правильно попали?
Да,
Ну, конечно.
Правильно, дорогі.
Ну, мы присоединяемся.
Ви проходите.
Ви потім буде, так, вітайте і зразу тост.
Сідайте, да. А то сразу, к этому тосту.
Совершеннолетия вас, счастья, здоровья, удачи. Подождите. Алена хотела знать, что это такое, но не показала. С краешку, да?
Це тут чоловік сяде, а ви вже тут?
Я на углу, я можу на углу.
Все равно с червяками.
Раніше треба.
Она как-то рано зацвели черешню.
Треба ще якось червиву.
Я би сказав, що у нас червиві.
А я начала варенье
Да, жарко червити, і гнити, і червиві.
Один бачок прямо коричневый.
Вишня так само.
Ні, так там немає дірочки.
Дірочки немає.
Я не знаю, інакше ніяк не буде.
Нет, вы знаете, вот не видно даже.
Чимось туди попали.
Нема
Кто его знает, нема дірочки.
Ні, ну я не кажу, що там дірочка.
Є некоторые черешни, Разламываешь
Ну, як їси, то ж чути, як вона червива. І вона не червива.
Ні, їсти не дуже.
и там беленькие.
Ну попало там, господи, там.
Я палкой отбивала,
Значить, треба було не дивитися.
Вот. Нет, ну я ж варенье начала варить.
Я хочу в першу чергу сказати тобі спасибо за той уют, який ти создаєш в нашому домі, за ту підтримку, яку я отримую від тебе щоденно, за все те добре, що ти робиш для мене кожен день. І, звісно, я хочу побажати тобі побільше здоров'я, побільше вдачі у всьому, побільше щастя, побільше посмішок на твоєму обличчі. Ну а ми, в свою чергу, будемо робити для цього все можливе. За тебе.
Малеча.
Ну давай. Ми приєднаємося.
Все вже.
Так нічого.
За усмішку.
Ну, випий за усмішку.
За посмішку, щоб
Уже ж можна, вже. Давай, а ну давай. Ну давай, ми всі подивимось. Давай. Дитина ж пожила, щоб посміятися. Ну давай. Ой, ну до дна, випий.
До дна, так
Тоді вже всі тільки посміхатися.
Да, и будешь сидеть улыбаться. Давай.
Зато на следующий день вже не буде усміхатися.
Будет, будет, ничего, потом.
Назад, іди, іди, іди.
Молодец.
Завтра не буду.
А йому соску дай його.
Декілька слів, чим сформована шана і повага до цієї людини. Знаю я її вже дуже давно, з часу переїзду їх на постійне місце проживання до нашого регіону. І хоч воно, можливо, трохи і не так, але слів з пісні не викидають. Це мужня жінка, яка своїм Своєю наполегливістю, героїзмом, молодою залишившись без чоловіка, хватило терпіння, здоров'я і сили волі виховати двох достойних дочок. І тому я від всієї душі, особисто від себе, своєї родини і друзів і близьких, що по поважній причині тут відсутні, вітаю вас з днем народження, бажаю перш за все міцного здоров'я і щоб дав Бог, ви не з гіршим здоров'ям, не з гіршими здобутками, не з меншим кругом друзів дождались цього дня і того року, і так продовжували, стільки вам нас відомо. І зобов'язую зберегти зовнішній вигляд такий, як оці квіти, які я вам від душі дарую.
Ой, прямо похлопать хочется.
Дякую вам. Так. Де Петро Іванович?
Как административный работник.
Де мені завтра? А, понятно.
Такая Виктор Иванович. Как административный, сразу чувствуется, как административный, такой, как...
Ну і, мабуть, треба вас запросити самому.
Вот. Чувствуется, что руководящий.
Саме найкраще, і хай Бог дає, щоб здоровий глузд нас не покидав, і ми прадідівські, дідівські традиції підтримували так, як в даний момент. За вас. Сам п'ю і вас запрошую.
Так, ваше здоровье. Ваше здоровье. Давай, приєднуємося.
Нічого. Спитала я?
Микола Михайлович, я думав, скажете, не поняв, давайте ще раз.
Минуло світло. Будемо жити, так як усі.
Что значит? А я сегодня энциклопедию смотрела.
Ну я не дивився.
А значит, называется, сама тоже не забыть, «Вступившая в бой». И вот говорил кум, что вступившая в бой, имя Антонина. Видите, какое имя ей выбрали. Знали, что, наверное, родители предчувствовали, что ли, что эта девочка такая нежная, хрупкая, в свое время станет таким мужественным воином, вступившим в бой совсем, с бедой, с какими-то неприятностями. И вот защитившая, собственно, собой свою семью, ну и своих друзей, где надо. Вспомните, я вспоминаю, мы с ней работали, где что. И если там действительно правда, кто там первый скажет? Антонина Александровна. Маринчак сразу скажет, вступает в бой, не глядя. Выгодно это ей, невыгодно. Так вот, имя сегодня, я раньше не смотрела, а сегодня просто так. Имя твое подтвердила, вступившая в бой. Так продолжай, чтобы этот бой продолжался. Ну и вот тут такое, я же заховаю. Золотое вино по бокалам разлито, на столах ароматно дымится еда.
И глядит юбилярша светло и открыто, как и в юные годы. Стройна, молода.
Таке худенький був.
Так забудь же о том, что написано в паспорте. Разве вам 50, коль душа молода? Оставайся такой же, живи и здравствуй, пусть печаль и беда не приходят к тебе.
Спасибо.
Это одно. Это трошки я вже піддивилася. Полвека прошло, седина на висках. Но искры смешинок играют в глазах. И годы не старят твоей красоты, добавили мудрости и доброты. И в этот день, светлый и славный, тебя мы поздравляем. Здоровья, счастья и добра от всей души желаем. Извините, что так на листочке, не дуже я хотела приятно вам доставить.
Принимается, принимается. Все хорошо сказано так.
Хорошо, ярко и по делу.
Да.
Хотела приятное вам доставить.
Я тільки хочу трошки одне додати. Як ви кажете, вступила в бой, коли Льонечки не стало, а вона каже, я дорогу не могла перейти через його.
То добавишь потом.
І за руку мене переводив, і воно 50 років така була.
Да, вот вступившая в бой, понимаете, я вот думаю, что ж такое, и очень, очень редко встречается.
Да, по-настоящему.
Ну, и еще помню, что Тося он ее все время называл.
Да.
И вообще-то и радостный праздник, и грустный, потому что без этого, наверное, и праздники не бывает.
Да. Без цього не можна.
Сегодня можно, и вообще-то она его помнила всегда. И вот когда Аленка выбрала вот эту журавку, песня, да, то я была поражена. Она говорит, вы знаете, эта песня как о моей маме. Но она нам когда-то ее, ну, на следующий юбилей без слез, Аленка споет. Обещаешь?
Да.
А може сьогодні сповнить?
Вона сьогодні щось заспіває нам.
Не, ну слова забыла. Она тоже без бумажки не может ходить.
Я не помню.
Та ми будемо нагадувати.
Да, мы будем нагадывать. Значит, здоровья вам, вступившие в бой, воин ты наш, хрупкий и нежный, и за твое здоровье. Мне было приятно с тобой все те годы, что мы работали, и последующие тоже. Не забывай нас, и мы тебя точно не забудем. Давайте выпьем.
Одним словом, с первым юбилеем.
Да, и пусть будут следующие.
Да.
За твоє здоров'я.
Пийте на здоров'я.
Ну давай, вже сказано випив. Так як за карту забуде її.
Крепко держи.
Хлопець бравий
Давай. І неси мамі. Надо заснять.
А тоді з собою взяв, милувався довго мною, а тоді з собою
Мама, забирай сейчас же.
Да, поставить надо.
Ні, вона ж
Мені ж треба поставити.
Потушить, вона должна потушити, да? Да.
Надо спать. Happy birthday.
Продовжуй.
Продовжуй.
Хотів мене калину посадить в своїм саду, не довіз і в полі кинув, думав, що я пропаду. Не довіз і в полі кинув, думав, що я пропаду.
Подожди. Нехай горять. А я засниму поки.
Я за землю ухватилась, стала на ноги свої і навіки поселилась, де вода і солов'ї, і навіки поселилась, де вода і солов'ї.
Перва нормально.
Тепер давайте з днем народження співати. Як ця пісня? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to ma. Happy birthday to you.
К сожалению,
You рождения только раз в году.
Прибери бутылку.
Титры
волшебник в голубом вертолете и бесплатно кино.
на подарок С днем рождения поздравить
и, наверное, оставить на подарок 500 эскимо.
А я играю на гармошке у прохожих на виду. К сожалению, день рождения только раз в году.
К
Сожалению, день рождения только раз в году. Ну що, іменинниця задуває святковий торт.
Ой, молодец!
Так, свет включаємо.
Так, вот.
Заставили.
Давай. Співати.
Happy birthday to you. Happy birthday, dear mama. Happy birthday to you. Загадай желание.
Дуйте сильніше.